Кожна блискавка, кожен клапан тут продуманий до дрібниць. Це куртка від UATAC у виконанні мембрана оливкового кольору, і також вона посилена кордурою в тих місцях, де вона може бути найвирогідніше пошкоджена. Це на плечах, знизу вся нижня частина куртки, і також на рукавах. Всі блискавки в нас оригінальні від фірми ю ка ка, японські, тому вони максимально надійні. Знизу в нас є вентиляція, вентиляція за рахунок сітки, а вентиляція більш така не сильна в нас у кишенях за рахунок того, що тут ріпстоп дотичний до тіла. Це куртка зимова, і в ній використовується найтехнологічніший і взагалі найдорожчий, по суті, на ринку наповнювач Climashield Apex. Ось тут от він знаходиться. Він дає можливість дуже широкого комфортного діапазону температури, тобто навіть при температурі плюс сім в цій куртці досить комфортно. А за рахунок того, що ми використовуємо дуже приємний матеріал ось тут от всередині, то ви можете використовувати цю куртку, навіть вдягаючи її просто там на футболку, наприклад, або навіть на голе тіло, якщо ви так хочете. Верхня частина коміру в нас виконана з мікрофлісу для того, щоб не натирати шию. Нижня частина куртки в нас виконана з мембрани посиленої, такої самої, як основна тканина, для того, щоб більш тендітна тканина не була пошкоджена об якісь елементи жорсткі штанів або там о якісь елементи спорядження. Є можливість регулювання подолу куртки окремо передньої і задньої частини по затяжінню. Це для того, щоб знову ж таки використовувати з ер пе есками і з тим, що вдягається наверх. Досить важлива річ. Що стосовно кишень, в нас є по дві кишені, в яких є вентиляція на рукавах. В нас є основна кишеня з маленьким відділом, також сітки. І сама кишеня зсередини зроблена спеціально з, малим, з таким дуже дрібним флісом, який прям максимально приємний для того, щоб можна було гріти руки. Є можливість повністю зняти капюшон, є можливість затягнути його сильніше. І що дуже важливо, сам капюшон в нас також утеплений клімашилдом. А всі деталі щодо замовлення такої куртки у шапці нашого профілю.